Привіт, друзі! Якщо вас часто турбує головний біль, спробуйте розпружити шию. Але почнемо ми з того, що ми розкриємо грудний відділ. Для цього ви ставите руку на середину стегна, робите глибокий вдих, впираючись рукою в підлогу, і нахиляєтеся в сторону, видовжуючи маківку, розкриваючи ребра, вдих, тягнетеся за мізинчиком і на видиху повертаєтеся. Давайте повторимо вдих. Глибоко-глибоко. І на видиху повертаємось. Вдих, додаємо глибини, опускаємось на лікоть. І на видиху повертаємось. Ще раз вдих. Тут затримуємось, розвернемось трохи вперед. Вдихніть між лопатки, відпихаючись рукою нижньою. Розкриваємось і повертаємось назад. Давайте повторимо ще раз. Нахилились, розвернулись вперед. Вдих між лопатки. На видиху розкриваємось і повертаємось. Зараз спробуйте кілька разів розвернути таз в сторону і назад. Рухайтеся за руками. Чотири, три, два, один. Затримались. І тільки головою вгору і вниз. Три, два, один. Затримались. Вліво, вправо. Два, один. Чудово. Тепер підніміть плечі, зведіть лопатки докупи і опустіть. Знову підняли плечі, звели лопатки, опустили плечі. Підняли плечі, звели лопатки, опустили. Відчуйте, як лопатки їдуть по задніх ребрах. Розкривайте грудний відділ, затримались, поставили лайк, розвернули руки і розкриваємося ще більше. Три, два, один. Чудово. Тепер опущені лопатки і зведені. Грудь у нас розкрита. І легенько голову праворуч нахилили, витягуємося за маківкою, розвернули голову вправо, опустили підборіддя вниз. Плече опущене.
Добре. Посунулись носиком вперед, нахилились знову вправо і опустили підборіддя вниз. Ще раз посунулись носиком вперед, нахилились вправо, опустили підборіддя вниз. Відчуйте напруження. Один. Чудово. Нахилились ліворуч, розвернули голову вліво, опустили підборіддя вниз. Пустіть праве плече і зведіть лопатки. Знову посунулись носиком вперед, нахилили голову ліворуч, опустили підборіддя вниз. Останній раз посунули головою вперед, нахилили ліворуч, опустили підборіддя вниз. Чудово. Руки за голову. Закриваємось. Розкриваємо. Закриваємо. Розкриваємо. Останній раз закриваємось. І розкриваємо. Чудово. Повторіть на другу сторону. Те саме. Тягнемось і назад. Вдих і назад. Три. Затримались, розвернулись вперед, вдихнули між лопатки, розвернулись назад і піднялись. На лікоть, вдих, розвернулись, вдих, розвернулись і назад. Останній раз вдих, розвернулись, вдих, розкрились і назад. Чудово. Кілька разів за руками скручення. Додаємо таз, розвертаємо разом з тазом, так? Два. Один. Голова вгору і вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Праворуч і ліворуч. Старайтесь уявити, як маківку тягне вгору. Один. Гарно. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь.